Новий навчальний рік більшість шкіл Кам'янського розпочнуть у традиційному офлайн режимі. Тож першого вересня близько двадцяти п'яти тисяч учнів міста знову повернуться за парти.
Міністерство ставить нам завдання, і сьогодні ми говорили про це із міським головою, що заклади, у яких має можливість помістити укриття всіх його вихованців, будуть працювати повністю в офлайн режимі. Ті заклади, в яких укриття невеликі, вони будуть працювати, як і в цьому році працювали у змішаному форматі.
Зараз у Кам'янському триває перевірка готовності шкіл. Комісія завітала до сімнадцятої гімназії, де навчаються майже п'ятсот п'ятдесят учнів. За підтримки місцевої влади тут облаштували укриття.
У нас є вентиляція, у нас є туалетні кімнати, кімнати, у нас є другий вихід. В цьому навчальному році, готуючись до нового, ми облаштували внутрішній дворик згідно вимог, санітарних вимог і нової української школи.
Всі пункти незламності готові до прийому наших мешканців у разі необхідності, забезпечені всім необхідним запасом паливо-мастильних матеріалів, генераторами, тепловими пушками, медикаментами, продуктами харчування.